Вчора було свято, П'ятидесятниця, і наш пастор проповідував про Святого Духа, про хрещення Святим Духом. Він ділився своїми спогадами, як він переживав Святого Духа в своєму житті. І, слухаючи проповідь, я зрозумів, що я шкодую. Я шкодую про одну річ. Я покаявся у 2008 році, це вже приблизно 17 років, як я з Господом. І я сильно пережив Бога. Не знаю, як ти, але я сильно пережив Божу присутність, доторк Божий, я сильно переживав наповнення Святим Духом. І я пригадую, що в перші, навіть не місяці, а в перші роки після мого покаяння на першому, другому, третьому роках я сильно переживав Божу присутність, переживав Духа Святого. Я просто заходив в кімнату, кажу: Господи, я молюсь до Тебе, і на мене сходить Дух Святий. Кажу: Боже, наповни мене Духом Святим. І Він мене сильно наповнював. Бувало таке, що в кімнаті була настільки Божа присутність сильною, що її можна було ніби попробувати руками. Важко було стояти. Важко було стояти. Я пригадую, наприклад, ми з дружиною в кімнаті, я кажу: давай помолимось разом, давай. Ми починаємо молитись, і Дух Святий так наповнює кімнату. Ми просто собі присіли тихенько, і ми говорити не могли. Просто мовчали. Говорити було важко. Така була сильна концентрація Божої присутності, така густина. Або ми починаємо співати, я пригадую, ми як одружилися, ось, і ми починаємо Бога двоє славити, і така Божа сильна присутність. Вона мені каже: Назар, в мене зараз таке відчуття, ніби фізично я відчуваю, як олива ллється на мою голову. А це було духовні переживання. Ну, сильно, сильно було, дуже сильно. Тобто не потрібно було докладати багато зусиль, щоб пережити сильну Божу присутність. І в мене була одна помилка. Можливо, їх було більше, але одна яскраво виражена. Я думав, що так буде завжди. І часто я цим нехтував. А й потім помолюся, потім побуду з Богом. Але пройшли роки, і я зрозумів, що все так не буде. Тому, брат і сестра, використовуй цей час. Якщо ти нещодавно покаявся, ти переживаєш оці моменти, використовуй на максимум. Побільше з Богом будь, побільше в Його присутності. Черпай, наповняйся цією благодаттю, силою Духа Святого, присутністю. Тому що, на жаль, не все так буде. Не все так буде. Є часи, є періоди. Тому хай Бог тебе благословить. Насичуйся.